Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, привіт, друзі! Я Софійка. Сьогодні я вирушаю на прогулянку містом. Я знаю сім кольорів. А давайте разом знайдемо предмети цих кольорів довкола нас. Будьте уважні, буде цікаво і весело. Готові? Тоді вперед!
Червоне яблуко, соковите й смачне, яскраве, рум'яне, корисне воно є. Пожежна машина мчить червона, мов вогонь, врятує всіх, хоробро працює день за днем. М-м-м. А ось м'ячик червоний стрибає, він легко, граємо разом весело, хай лунає сміх дзвінко, апельсин оранжевий, круглий, соковитий, смачний, ароматний, сонечком налитий. Каток великий гуде, ремонтує шлях. Оранжевий сильний, працює не на жарт. А ось літачок оранжевий в пісочку лежить, він літає в небі мрійливо й високо летить. Банан жовтенький, смачний, хрумкий, сонячний, яскравий, для настрою легкий. Автобус шкільний мчить, жовтенький та гучний, везе діток радісно в день шкільний. М-м-м. А ось каченя пухнасте, яскраве, мов зірка, грайливе й миле, мов сонечко в долоньках, огірочок зелений, свіженький, хрусткий, корисний, соковитий дарунок він землі. Трамвай зелений везе пасажирів, він гуде на рейках, веселий, бадьорий. А ось жабка зелена стрибає без турбот, кулькає весело біля квітів от-от. То-то. Небо блакитне, високо вгорі, хмарки біленькі пливуть вдалині. Велосипед блакитний мчить, колеса крутяться, швиденько дівчинка вперед весело мчиться. А ось кулька блакитна летить угору враз, легка, мов хмаринка, піднялась у небесний час. Слива синя соковита, солодка, як медок. Її смак справжня радість для кожного шматок. Автомобіль вантажний, синій величезний, везе вантажі важливі, працює він завжди чесно. Він завжди чесно. А ось іграшкова машинка, синя, маленький автокар, Везе уявні вантажі, мчить швиденько без мар, без мар. Виноград фіолетовий, смачний, духмяний скарб, гроно велике соковите, для радості нам дар, для радості нам дар. Скутер фіолетовий мчить по дорозі вперед, швидкий, яскравий, мов блискавка у полі. Полі. А ось лалька у вітрині, сукня фіолетова блищить, гарна, мов казкова принцеса, у вікні вона стоїть. У-у-у.
Добре, а тепер пригадаємо, які кольори ми сьогодні вивчили і які предмети цих кольорів бачили. Червоний колір, червоне яблуко, червона пожежна машина, червоний м'яч, оранжевий колір, оранжевий апельсин, оранжевий каток, оранжевий літачок, жовтий колір, жовтий банан, жовтий шкільний автобус, жовте каченя, зелений колір, зелений огірок, зелений трамвай, зелена жабка, блакитний колір, блакитне небо, блакитний велосипед, блакитна кулька, синій колір, синя слива, синя вантажівка, синя іграшкова машинка, фіолетовий колір, фіолетовий виноград, фіолетовий скутер, лялька у фіолетовій сукні. Ви такі молодці! Ось і наша прогулянка завершилась. Ми знайшли багато яскравих кольорів разом. Ви справжні молодці! А який колір вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях або розкажіть друзям. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну пригоду. Не забувайте приходити ще. Наступного разу ми будемо вивчати нову цікаву тему. До зустрічі! Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у веселу подорож у світ фігур. Я знаю, що вам сподобається, бо фігурки сьогодні не просто з'являться, а ще й заспівають. Чи готові? Давайте починати!
Я квадрат, я рівний весь, маю кути аж чотири десь. Дім будують із таких, серед фігур я найміцніший з усіх. Я кружечок золотий, без кутів такий гладкий, м'ячик, сонце, апельсин, все, що кругле, схоже, як я один. Три кути і три сторони, я трикутник, друзі, ви погляньте, мене легко впізнати всюди, бо з мене роблять дахи повсюди. Я овал, я довгий гнучкий, трохи схожий на кружечок м'який, яйце диня, повний місяць, овал там є, дивись уважно, уважно, друже. Я ромбик, я чарівний, мої сторони рівні всім. Мене знайдеш у кристалах, візерунках і в прикрасах. Я прямокутник, знай мене, довгі сторони у мене є.
Книжка, двері, телевізор, прямокутників у світі безліч. От дивися! П'ять промінців у мене є, я на небі світло несу вам усім. Зірочки горять у млі, тож шукай мене уночі. Я сердечко, символ любові, дарую всім щасливі слова чудові. Якщо ти когось любиш сильно, малюй сердечко, це наймиліше. Фігурки, фігурки, нас вісім тут, кожна особлива має свій путь, кольором квадрат і зірка, всі ми дружно, весело, команда.
Ви такі молодці! Тепер ви знаєте вісім фігур. Запам'ятайте, вони навколо нас, просто треба їх помічати. А якщо хочете ще більше цікавого, обов'язково дивіться наше наступне відео. До зустрічі! Привіт, друзі! Мене звати Софійка, і сьогодні ми з вами підемо в захопливу подорож по зоопарку. Але це буде не просто прогулянка. Ми будемо вчити цифри від одного до десяти. Уявляєте, кожна цифра – це нова тваринка, яку ми зустрінемо. Готові? Тоді рушаймо!
Ось стоїть один слон, він великий, наче сон, вуха віяла махає, хоботом всіх нас вітає. Двоє тигрів, стрибуни, хижі швидкі, мов блискавки, вони полюбляють всім гарчати, але друзів не чіпати. Три товстенькі бегемоти люблять плюскатись у воді. Бульк та хлюп весело гра, не сумують аж ніяк. Чотири зебри в смужки всі красиві, мов картини. Білий, чорний візерунки, наче зебра мальовки. Ой, аж п'ятеро малят, по гілках усі сидять, кривляються, сміються, на бананчики дивляться. Шість пташок, такі струнки, мають лапки довгенькі. Всі вони рожеві гарні, на одній стоять ногами. Сім папуг, отакі яскраві, жовті, сині, дуже гарні. Повторити все уміють, навіть цифри говорять вміло. Вісім змій повзуть собі, ховаються у траві. Шип-шип-шип, як цікаво, але краще не чіпати. Ось дев'ять черепашок іде дуже повільно, але вперед шкарлупки у них, наче дім, сплять вони завжди у нім. Десять рибок, от краса, мов срібляста ковдра вся, плавають неначе зірки, такі швидкі та гнучкі.
Добре. А тепер пригадаємо, які цифри ми сьогодні вивчили. Давайте порахуємо звірят разом. Скільки на картинці зебр? Одна, дві, три, чотири. Правильно, чотири зебри. Скільки на картинці слонів? Один. Правильно, один слон. А скільки змійок ми бачимо? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все вірно, ми бачимо вісім змійок. Скільки тигрів? Один, два. Два тигриня. Скільки бегемотиків купаються у ставку? Один, два, три. Правильно, ви молодці. А скільки фламінго? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, фламінго шість. Скільки рибок плаває у ставочку? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять рибок. А на цій картинці давайте порахуємо черепашок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вірно, дев'ять. На дереві сидять папуги, порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім папуг. А тепер порахуємо, скільки на дереві сидить мавпочок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Все вірно, п'ять мавпочок. Ой, як же весело було сьогодні! Ми побували в зоопарку, зустріли багато тваринок і вивчили цифри від одного до десяти. Ви молодці! А тепер скажіть, яка тваринка вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях або розкажіть друзям. Не забувайте приходити ще. Наступного разу ми будемо вивчати нову цікаву тему. До зустрічі!
Вивчаємо букви, це легко для нас. Давайте почнемо всі разом у клас. Автобус везе малюків, був будинок, у ньому наш двір. Ведмедик м'якенький, смішний, і грибочок у лісі ріс він. Едава каркає гучно в садку, де дерево високе й міцне, е екскаватор копає землю, єнот хвостик смугастий, журавель довгоногий красний, зайчик пухнастий стрибає мерщій, і кіт у морі пливе. І іграшки люблять всі діти, її їжачок носить грибочки й квіти. Йогурт смачненький, корисний для всіх. Котик м'якенький, мурчить цілий день. Лисичка у лісі живе, машинка поїхала вже. Небо високе й блакитне, олівець малювати помітно.
Песик веселий, грайливий, рибка у річці красива. Сонце, що вранці встає, трактор в полі оре, Україна, рідний наш край. Фламінго стоїть на одній нозі. Хм, хмарка дощиком лє. Цирк, де шоу іде, чи черешня солодка й смачна, шафа, де одяг лежить завжди. Щещеня грається з дітьми. Мейодяник солодкий і круглий. Ююнга кораблем кермує. Я яблуко соковите й червоне. От і букви вивчили ми розумній клові.